Без пафосу, гламуру, без прикрас. Знімаємо на відеокамеру усе, що побачимо, показуємо усе, як воно є. Ми не робимо картинку яскравішою, річ гарнішою, а людину розумнішою. З нами працюють лише ті особистості, заклади, заходи, хто не боїться показати дві сторони медалі своєї діяльності.
А цього місяця це заклад «Койот». Найкращі розваги, дискотеки, шоу-програма тільки у нас. Так кажемо не ми, так кажуть вони. А ми покажемо усе, як воно є у клубі «Койот». Другий заклад, який готовий бути проаналізованим від і до, перший у Львові стейкхаус «The Grill». Інтер'єр, кожен куточок, меню, кожен шматочок аналізуємо. І третій заклад, наш вже постійний партнер, мережа торгових центрів «ВАМ». У Львові таких 6. Ми, звичайно, у одному з них сьогодні говоримо про щось смачне. У попередній програмі, присвяченій ВАМу, що у Львові на вулиці Широка, ми говорили про асортимент магазину «Ватсонс», який тут є. Чи не найбільший перелік косметичних засобів професійна візажист Роксолана Кравчук тут знайшла і рекомендувала обирати саме тут. Також говорили про вибір ювелірних виробів. Обирали разом з фотохудожником Сергієм Березяком. Подарунок для його дружини на річницю весілля. Обрали. Клієнта приємно здивували ціни і асортимент магазину «Амфора». Цього разу ми знову у ВАМі у Львові на вулиці Широка. Чому ми тут? Тому що я дізналась інформацію яскраво про те, що щосуботи, щонеділі тут у одному з ресторанчиків у ВАМі на вулиці Широкій відбувається майстер-клас для діток з виготовлення піци, випікання. Мені цікаво, як це відбувається. Я мушу подивитись, вам показати, якщо насправді зараз такий захід є. Є. Марчелло – це не дитячий заклад, це піцерія. Втім, щосуботи і щонеділі тут свято дітей. Кожен охочий може привезти свою малечу сюди і тут навчать діток робити піцу. Принаймні обіцяють навчити. Як все відбувається, вам показуємо.
Діточка, для чого ми вдягаємося? Хто розкаже? Щоб ми не замазалися, так? Будеш поваром, так. Діточки, а розкажіть мені, будь ласка, хто знає, де піцу придумали? В Італії, так? Беремося за ручки, гарно всі. Беремося за ручки, так? Бери за ручку, так? Нестор, бери його за ручку, так? І всі йдемо акуратно прямо, добре? Так, йдемо. Але беремося за ручки гарно, шнурочком. Так? А хтось мені дасть ручку, так? Ідемо всі гарно мити ручки.
Пересіюю, так? Хто знає, для чого пересіюється мука? Так, щоб не було нічого лишнього. Дивіться, а сир, оцей сир, це є італійський сир, він називається моцарелла. Всі будуть пам'ятати, так? І що, будемо починати мішати тісто, так? Помідорна піца може бути. Або моцарельська, так? Що ж ще хто який має? Болгарська. Малятко може бути. Українська, ще як?
Італія. Італійська.
Італійська, так? Діти, а хто допомагає вдома мамі?
Я.
На кухні, хто допомагає? Піднімайте ручку.
Муку розтираємо на дошці, стрясаємо ще трішечки, ще пізніше буде соус і можна розкладати начинку. Діти вже знають яку.
Перець, оливки, помідор, кукуруза, шитка і сир.
Тепер дивіться, діти, для чого я роблю такий рух, хто знає?
Щоб стало гладким.
Ні. Для того, щоб мука нам злетіла з піци, і вона буде, піца така гарна-гарна і без муки. Бо тому що коли мука буде в пічці, вона згорить. Зрозуміло? Так? І робимо отак. Оп!
Ого, класно!
Так, класно. Бачите, як літає? А хто знає, як моя професія називається?
Піца.
Ні, піцайоло, правильно, так? Це по-італійськи, так? А по-українськи буде піцмайстер.
Тим часом нас цікавить Marchello. Це виключно італійська піца? Виявляється, ні. Ще є супи, різноманітні випічка, солодка українська кухня і паста італійська, справжня, найрізноманітніша.
У нас смачна паста з білими грибами. Називається вона фунджі. Туди входить печериці і білі гриби на основі вершкового соусу. Також карбонара в нас є, вона ходова, її люди часто беруть, і так само смачна. Вона на основі панчети і соусу бешамель.
Особливої уваги тут варті салати. Вам розкажемо лише про два – найпопулярніший і найпікантніший.
Найходовіший салат – це є цезарь. Так, туди входить салат латук, айсберг, помідори чері, сир пармезан і крутони, і курка. Шеф-салат. Це основою є груша, м'ясо яловичини, рукола, сир бергадер і заправляється все соусом песто.
Повертаємось до діток в Marchello, що на вулиці Широка, у торговому центрі ВАМ малеча освоює мистецтво випікання справжньої італійської піци. Малий Остап нагадує нам, як вправно працює піцейоло або українською піцмайстер.
Взяв тісто і розминав, щоб вийшло кругле. Потім перевернув і ще раз розминав, разом склав і розминав, і потім підкидував. А за цей час я мав намастити свою тарілку мукою.
Я вже дізнався, як початок піци робити, як тісто робити.
Так. І залишаємо місце отут для нашого бортика. Піца має кожна бортик, правда?
Ага.
Так. Ми розмазуємо, для того залишаємо бортик. Бо якщо ми намажемо до кінця наш соус, Він розтечеться і буде по піці всі, і вона згорить.
то він розтечеться. Ми зараз намастимо соусом піцу і накладемо кукурудзу, перець болгарський, помідори, маслини, шинку і кукурудзу, і наверх сиром.
Що цікаво, до секретів виготовлення справжньої на вигляд і смак італійської піци прислухаються не тільки діти, а й батьки малечі.
Піца походить з Італії, бажано використовувати всі італійські продукти. Та якби муку, потім починаючи від всяких м'ясних продуктів, помідорчик, перчик, це все можна вже використовувати наше. Саме основне це є наполітанський соус, це є оливкова олія, сіль, перець і томати. Томатна паста саме звичайна.
Якщо людина бере кетчуп, це вже не та піца?
Ні, це вже не це. Це буде зовсім не то, кетчуп засушить тісто і воно буде несмачне. Тепер ми нашу моцарелу візьмемо так і гарно починаємо розкидати по всій піці. Повсюди, повсюди беремо, розкидаємо. Так.
Там де соус, так?
Так, там де соус. Всюди, всюди розкидаємо. Діточки, тепер як сир ви вже положили, беремо все остальне. Але шиночку беремо і розділяємо на такі кусочки маленькі, добре?
Я вже один кусочок.
Нічого страшного, розділяй його ще на менший.
Ще на менший?
Беремо і розділяємо його на маленькі, на маленькі, щоб м'яско наше було по всій піці, добре?
Ну, такі кусочки.
Так, на маленькі, на маленькі кусочки.
Виявляється, дітки вже практику кулінарії трішки мають, вже щось вміють, не новачки.
Помагає кухарити на кухні. Так що такі заходи це тільки для дітей поштовх на майбутнє. Можливо, і вони колись піцмайстрами стануть.
Я мамі допомагаю
Салат робити.
Вдома я з мамою робила інакшу, ну, трохи іншу піцу. Я використовувала простий сир, там був не томатна паста була, а кетчуп, або деколи я додавала соус туди. От. Деколи давала оливки замість маслин.
Піца зроблена в Італії, це була їжа бідняків.
Це програма «Ефект чи дефект». У торговому центрі «ВАМ», що у Львові на вулиці Левандівка, нас підкупили. Важко шукати не тільки ефекти, а й дефекти у роботі закладу, коли дітвора так завзято і з таким ентузіазмом тут відпочиває. Ми у піцерії «MARCHELLO» мастер-клас з піцевипікання. Не знаю, чи тісто замісити, а чим начинити піцу малеча точно навчилась.
Ковбаса, сир, перець, кукурудза, кетчуп.
Ще що входить в піцу? Оливки, молодець. Ще що?
Помідор, ананас, тісто, шинка.
Тобі би цікаво було сюди друзів запросити?
Так.
Чому було би цікаво?
Ну, бо ще вони б навчились робити піцу.
І піцу в піч, і ще цікаві історії від піцмайстра, і ще корисні поради з піцевипікання як діткам, так і дорослим. І тепер кожен може повихвалятись, яку я зробив піцу. Чи смачну?
Ну, без слів. Тут пробуйте. Пробуйте, підскажете, як вам. Просто затишно, атмосфера затишна. Тому ми тут уже не перший раз, тому тягне сюди знову і знову.
Старалася, молодець. Дуже сподобалося.
Ваша господинька щось таке гарне приготувала, так?
Так. Що приготувала?
Піцу.
Так, ви ще не пробували, будете зараз пробувати.
Будемо зараз пробувати.
Чи ви задоволені такою річчю майстер-класом, чи ви вважаєте, чи треба таке було робити?
Треба таке робити. Тут завжди роблять дуже гарно, гарно відношення до людей. Ну, нам подобається. І ми тому привели свою внучку.
Це думаємо, що це дуже добре, що дитина розвивається і вдома допомагає теж.
Що
І буде допомагає. Помагає, хочу все робити. І вареники, і більш хоче. З тіста любить все робити.
Ви особисто як мама для себе почерпнули якийсь цікавий секрет піци створення, тому що тут пропонують ніби справжню італійську, може, ви якось по-інакшому знали, як піца робиться?
Ну, я трошки інакше роблю завжди вдома, трошки є тісто грубше, але тут смачно роблять. Їли і тут дуже смачно роблять.
Мене звати Андрій, а це Оля, Настя і Алінка. Це всі мої донечки.
Вони зробили сьогодні мені великий сюрприз.
Заходили в сельпо, увидели, здесь проводят мастер-класс для детей. Зашли, узнали, договорились, пришли на мастер-класс.
Отож, батьки чи просто відвідувачі ВАМу, кого зацікавив заклад MARCHELLO, зверніть увагу, акції різноманітні тут завжди пропонують. Перше – це дитяче свято. Як говорили наші дітки, день народження тут різноманітні проводити їм дуже подобається. Щосуботи і щонеділі майстер-клас, який ми зараз бачили, для нашої малечі може прийти дитинка своїми ручками, навчитись для вас зробити смачну піцу. І це вже для любителів міцних, пиво не дуже міцних напоїв і смачної піци. За такі помірні ціни можна добряче посидіти, відпочити і посмакувати.
У неї буде 5 червня день народження. Хочу тут зі своїми однокласниками, хочу тут <laughs> день народження своє відзначити.
Ну, п'ятеро точно.
Спершу ми думали, що MARCHELLO спеціалізується виключно на піці, але спробували солодощі, які тут виготовляють. Це яблучний пиріг, також пиріг, не знаю з чим, Наполеон, торт, тірамісу, панакота. І що ще цікаво, для днів народження, які дітки тут планують справляти, тут можна замовити такі різноманітні торти, красиві і смачні, звичайно.
Продукти на всі свіженькі. В нас завозять продукти через день. Ну, спортитись вони не встигають, бо є попит і багато ми не замовляємо.
Я хочу вам побажати всього найкращого, хай завжди вам на добро буде, і хай радіють всі прийдешні до вас люди. Хай вам сонце засвітить ясно і зародить щастям рясно-рясно, як ви віддаєте по щирості тим діточкам все, що ви вмієте, щоб ті сонечка, які вони роблять, всіх оберігали, зігрівали. Дай Боже вам.
Дуже приємно, дякую. Кожної суботи, неділі вже протягом 2 місяців. Протягом 2 місяців. Ну і приблизно 15 дітей до нас приходить кожного дня.
Дітки після себе залишили гору посуду і багато роботи для персоналу цього закладу, але на диво тут всі щасливі і задоволені. З позитивною енергією звідси йдемо ми. Кажемо вам, завітайте або самі, або своїм чадом, я думаю, ви не пожалкуєте. Па!